Я народилася в Польщі, недалеко від Перемишля.
Як село називається?
То колись українці його називали Бовино. Бовино. А поляки казали Белвін. О, як воно тепер там називається, то я тепер не знаю. А колись там, де я народилася, то так воно називалося.
То є біля Мацькович воно десь там є, так?
От так так, сусіднє. Сусіднє.
А як ваша сім'я з дому, як батька прізвище було?
Батько Федорко Константин Федорович.
І з якого року батько був?
тисяча дев'ятсот другого.
Року. І розкажіть трошки про свою сім'ю, де, яку вона там мала господарку, чим батько займався, так, може, про матір.
Батько, мама займалися сільським господарством. Мали дім гарний, великий, правда, дерев'яний, але великий, гарний, покритий дуже гарною такою бляхою був. О. А, і, ну, та й далі столола, хлів.
По, по поля скільки мали, як на той час?
А от того не знаю.
Ну, але, але заможні були порівняно.
Бо я б казала, що більш так бо заможні, чим бідні. Бо за те, що досить видно було того поля, бо і худоба була, треба було і огноїти поле, і все, то так вони там господарили. Та я б казала, що не дуже зле. О, бо все було, бо все було. Були.
А де жили в самому селі, то якесь велике те село було?
А то ні, то не було село, то вже було такий хутір. То називали Копань. Копань.
То в те село Бовино і ще мав мало хутори.
Так, так. То там на тім хуторі то було тільки наших дві хати, а моя, наша хата і е, татової сестри хата.
Як сестру звали?
Марія.
А в, в заміжжі як вона була з чоловіком?
А Прокопець писалася по чоловікові Прокопець, мали вони одну дочку Наталію. То була така, то довкола був ліс, то навіть чула так колись від тата, що той кусок лісу, який там був, то то так якби своє.
Біля лісу.
О.
Що мали землю і ще навіть шматок лісу.
Так, так. О, а так відділяла його від державного лісу лінія така. То по однім боці то був державний ліс, такий високий, гарний, а то був так якби свій. Так же, на що треба було, то вони там ним користувалися. Да. Ну, я знаю.
А якусь до, до школи ви ще там не, не ходили, бо ви ще чи ходили вже за, за німців?
Я вже почала ходити, але то вже таке щось сталося, такі розрухи, і то вже не, мене не пускали до тієї школи, бо за те, що то до школи треба було йти аж в село. А, ну, я знаю, скільки то для мене тоді були великі то кілометри, бо то я ще мала була.
А скільки то кілометрів було?
Та й не така дуже мала, мені вже було дев'ять років, як ми сюди переїжджали, дев'ять років. О, то треба було йти через ліс, О, ну, трохи там і церква була, там і школа була, то ми і до церкви туди ходили. Я все з мамою ходила до церкви туди. Та й так, так жили, як вміли. Якби не та вся розруха, то хто знає, як би там воно та доля зложилася.
А скільки у вас дітей було?
А в мене ще було два брати.
Старші, молодші?
Старший був на два роки, Мар'ян, Федорко Мар'ян, а молодший був також на два роки, Федорко Роман.
Як називався?
О. Той був тридцять четвертого року старший, а той о, о, народження, а той був тридцять восьмого року народження, а я тридцять шостого, так всі по два роки ми були.
А ще були вдома дід з бабою, чи не було вже?
Дід з бабою були, але вони жили з тьоткою там, з другої тої хати.
Цьотки вже. Бо то, бо то були бабатькові батьки. А, а мати була звідки?
Так, так. А мати моя була, <clears throat> де колись був такий е, місто, то був Перемиш, такий та якби район, чи, чи що, я не знаю.
По повіт, повіт, повітові це.
А, так, а вони, мама була з Ярослав'я повіта, а село був Боратин. То там дід і баба були, і тьотки там були, і дядьки там були.
То, то дале, далеко від вас було, чи їздили туди в гості?
Ну, трохи далеко. Ми деколи вже так ходили до мами, туди, до баби, маминої мами. О, та вони там помирали, ті діди, ті баби помирали там.
Перемишля в яку сторону було? Тоді в тридцять дев'ятому році ви попали на радянську зону, чи були на, під німцями з тридцять дев'ятого року?
Ні, ми були на радянській.
На радянській. В тридцять дев'ятому були під совєтами.
Так, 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 так. О, і